Юнак років 15 зайшов у автобус. Хлопець зрадів, усі місця вільні, сідай куди хочеш. Він обрав місце біля вікна, адже йому їхати до кінцевої. Автобус почав свій шлях і через 20 хвилин був повністю забитий людьми. Юнак сидів, слухав музику і дивився у вікно. Як раптом літня жінка смикнула його за плече. Як вам не соромно, я у ваші роки поступалася місцем старшим, а ви? До неї приєдналася друга. Оце молодь! Сидить тут здоровий хлопчина, а хвора жінка похилого віку стояти повинна. Через 2-3 хвилини на хлопця накинувся весь автобус. Юнак не витримав і сказав: «Добре, я встану, але сяде на це місце лише той, кому не буде соромно за свої слова». Звичайно, його слова вразили всіх, але сваритися вони не припинили. Хлопчина почав діставати щось, і ось з'явилася милиця, а потім і друга. Хлопець встав з місця, спираючись на них. Усі завмерли від здивування, адже ніхто й подумати не міг, що таке може бути. А літня жінка, яка так роздратовано весь час наступала йому на ноги, тепер зрозуміла, чому він не звертав на це уваги. До кінцевої зупинки в автобусі було тихо. Юнак, хоч йому було складно, їхав, стоячи на милицях, але він тримався. Йому додавало сил те, що місце біля вікна залишалося порожнім.